Зараз розкажу, як у мене було. У мене чоловік був не жлоб, він був нормальний мужчина. Але Но ми вже у нас не було ніякого інтересу друг, до друга. Абсолютно. Ми жили як сусіди, як брат і сестра. Ми отам от в Фейсбуці є така графа. Да ты выбираешь семейное положение. И там есть графа «Вели совместное хозяйство». И вот это было у нас. Мы просто выполняли обязательства перед… Не то, что друг перед другом. Обязательства для быта, для, для поддержания семейного быта, для… Не знаю, я гисты варила, я стирала, Ну таке, ну жили, коротше, вели сумісне хазяйство. Ну я він, він, він нормальний чоловік. Хто знайшов що хороша і вони не щось, навіть щаслива. Ну я не знаю, може там і не це. Ну, по крайній мірі, на ранніх етапах вони були щасливі. От, ми ми созванюємося іноді раз в год, з днем рождення поздравити друг друга. І з Новим годом, по-моєму. Ну це Трохи потерялась, бо він не знав, де я, що я в Америці. А потім ми знайшлися і зараз, ну, раз в год я його з днем рождения, і в мене з днем рождения. Кстати, у нього скоро день рождения, треба поздравити. Вот. І от як знайти в собі сили розірвати старі відносини. Розкажу, як у мене було. Я не злилась на нього, я не мучилася. В один із вечеров, він прийшов з роботи, я йому насипала їсти, він їв, він ще мог там собі 100 грамів він не алкашні, мог там собі грам 50 випити для аптіта і таке. Ну, закусить 50-100 грамів. От. І він, короче, це ж випив тільки там свої 50 грам, коротше, сидить, чавкає, і мене так, е, блядь, щось як, в мене таке, блять, щось як мене щось наглинуло. Я так на нього смотрю, смотрю, і розвернув, встала і ушла. Він навіть не обрати внимання, що я ушла, а я пішла на балкон. І знаєте, девки, так якось искренне, искренне, искренне. Я думаю, кожен знає, коли ти говоришь Богу, щось так, ну, з Богом навчаєшся і так ти якось, і ти розумієш, що він тебе не чує. А я в раз сказала так, і я знала, що він мене чує. Мені казали, що він у своєму для мене, і я йому прямо в уши це сказала. Як я не хочу з ним жити. Отак я сказала. Боже, як я не хочу з ним жити. Тому я попросила, Бога, знайди мені другого чоловіка. <рив> ну що, ну бачите, наївно збилося. ж. Що... Я, я попросила, я хочу другого мужчину. <рив> Отак попросила. Там есть продолжение, я не знаю, это такие откровенно, я не буду рассказывать. И все. И вот так с этого вечера вроде бы ничего не поменялось. Но это была десь зима, может, весна, начало, конец зимы. Но потом він э, ну, захотел поехать на море. Ну, і я всегда вместе едем на море. В этот год я не захотела ехать на море. Не хочу і все. Я не хочу свого денчика кидати, і самі. Він взяв дітей, мого сина, свого сина, У нас не було І І поїхав на море. Віничець, по і там познайомився з жінкою. І У них зав'язалась любов, І коли я це поняла, ну, ми ж ми ж что ну, там тому що там, там втихаря балака, ну воно ясно стало. Я так обрадовалась в життя. У тебе, кажу, жінка з'явилася. ні, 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 ні. Ой, я говорю, боже, так це ж я говорю радость. Ти ж бачиш, що нам, що нам немає жит... ну, Нам немає радості в житті. Це ж класно, що ти жінку стрітив. І він мені розказав ту, за ту женщину, як він з нею познайомився. Показав мені її в соцсетях фотки. Я говорю, одобряю, хороша хорошая женщина. Вот. І потім він каже, мені ще треба трошки пожити. Він ще пожив, ми вже так жили, ну я вже знала, що він це буде уходить. І потім каже, все, я ухожу. Я допомогла йому речі зібрати. Сложила, все. Він там взяв машину, він нам кое-что забрав, що він купляв, І я була не проти. Вот. І от так ми попрощались і все. І він уїхав в Харківську область, десь під Харковом. Очень хорошая женщина, все у него прекрасно. И вот так мы разошлись. Ну, я, не, ну понятно, что у каждого все индивидуально, все так, это я так легко рассказала, но, конечно, не было так совсем уж так гладенько. Ну, естественно, были какие-то переживания, терзания, все-таки мы прожили вместе, ой, сколько мы прожили, год, наверное, 18, год 17-18 мы прожили. Не, ну то, что там терзание, ну, ну, как бы там ни было, он не чужой мне человек. И, это конечно, не то, что я там, пусть, блядь, незнакомца. Ну, по крайней мере, вот так у нас все хорошо получилось. Желаю, чтобы и у вас так было. Вот так. Вот такие кофточки с купляла. понакупляла. Папский и хожу, а ч она хорошенькая?